Вітаю, друзі! Я вам хочу розповісти про наш проект. А саме, чому цей проект запустився і працює. А це тому, що світ зараз дуже швидко змінюється. Багатогранно та стає пластичним, і завдяки цьому способи заробітку змінюються. І декотрі втрачають свою рентабельність, а деякі відмирають. Стабільний заробіток грошей сьогодні йде лише шляхом інвестування. Інвестування завжди залежить від росту та ризику. У нашому проєкті ідеальне співвідношення ризику та зростання. Є можливість налаштувати стратегію під будь-які гроші. Якщо ми сьогодні хочемо заробляти гроші, то потрібно витрачати свій час не на походи на роботу, а часом і на три роботи люди ходять, а інвестувати. Причому інвестування можна почати з будь-якої суми. Будь-яке інвестування має в собі рост і ризики, як я вже говорив. І про це ми можемо поговорити пізніше, бо в нашому проєкті існує ідеальне співвідношення ризику та росту. В нашому проєкті ми інвестуємо в грошові потоки. У нас є 5 потоків, про які я вам пізніше розповім. Взагалі, основною ціллю нашого проєкту є навчання новому на фінансовому ринку, і ми навчаємо вас всьому в ігровій формі, щоб вам було простіше. Навчання проходить швидко, і ми допомагаємо один одному завжди. А взагалі-то проєкт, який вас веде, це лише частина великої задумки. Там багато нового, багато інших проєктів. Є власна децентралізована криптовалюта, є мультивалютна платіжна система Money Storage, Сберкаса. Але головне, що навіть найдосвідченіший учасник проєкту бачить лише піввідсотка з цього всього, що є, тому що це постійно зростаючий проєкт, у якому багато всього, але ми зараз тільки про CashFlow. Він сам по собі великий, в ньому дуже багато людей. Якщо вам цікаво і ви хочете долучитися, пишіть мені в Telegram, в шапці профілю є посилання. Я вам допоможу з реєстрацією, допоможу з навчанням і буду супроводжувати весь час, коли вам буде потрібно. Все це безкоштовно. Дякую всім.